двадцять сьоме жовтня – День української писемності та мови. Тому ми вирішили провести соціальне опитування серед киян. Ви знаєте, яке свято відзначають двадцять сьомого жовтня?
Ні.
День української мови.
Ні, не знаю.
День української мови та писемництва.
День української писемності.
Який приблизно відсоток української мови ви використовуєте в буденному житті?
Ну, напевне, відсотків сімдесят.
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять і дев'ять.
Ну, дев'яносто п'ять десь.
сімдесят відсотків. Так само.
дев'яносто вісім відсотків.
вісімдесят відсотків.
сімдесят десь відсотків.
дев'яносто п'ять відсотків.
двадцять четвертого лютого ви спілкувалися державною мовою?
Ні.
Так.
Іноді.
Раніше розмовляла російською мовою, а зараз трошки переходжу на українську мову. От.
Звісно, просто менший відсоток.
Також відсотків на сімдесят.
Так.
Кому належать відомі слова? Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Так, голосніше.
Симоненко. Ні, не скажу.
Боже, Ні. Ні, ні, ні.
Мені вже соромно.
Тарас Шевченко.
Іван Франко, напевно.
Три назви віршів з української літератури.
Як умру, то поховайте. <laughs> Леся Українка, віршик про кров, не пам'ятаю.
Угу.
А, і мені чотирнадцяте минало.
Ну, Тарас Шевченко, Кобзар, Леся Українка, Лісова пісня і теж Тарас Шевченко, Садок вишневий коло хати.
Українську мову я прогулювала, була спортсменкою професійною, тому вірші я не вивчала.
Жадан. Е, за хвилину до того, як випаде дощ. Е, людина ніби не літає.
Угу.
Е, і хай буде заповіт.
Мені тринадцяте минало, це мій улюблений. А, гімн Франка. Класний.
А, заповіт Шевченка. Катерина.
Ти знаєш, як пахнуть, як цвітуть липи?
Крила, садок вишневий біля хати і, і хай буде заповіт.
Яке значення фразеологізму «вискочити на сухе»?
Не знаю, не відповім.
Напевне, бути дещо наполегливим, нахабним.
Не знаю.
Викрутився, типу...
М- Минути неприємності.
Коли щось дізнаються.
Поставте правильно наголос. Проміжок чи проміжок?
Проміжок.
Проміжок.
Подвійний наголос.
Проміжок.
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 Перший твір написаний розмовною українською мовою.
Оце ви натрапили на людину, яку треба. Не знаю.
Енеїда.
Не Тарас Шевченко.
М, Енеїда.
Я знаю.
Енеїда.
Котляревського.
Теж не знаю.
Е, Розмовною це Енеїда Котляревського.
Дякую дуже.